Всім привіт! Сьогодні я приїхала оформлювати фотозону на хрестини. У мене такий прозорий зал, і я вже зібрала каркаси. Сьогодні два каркаси, дві арочки. Проста арка і подвійна. Такі каркаси ви можете замовити у нас. Ми робимо різні розміри, різні форми. Всі каркаси дуже зручні у використанні. Замовити їх ви можете, звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Зараз на цю велику арочку я змонтую велюр. На цю арочку я вже змонтувала велюр. Тут я використовую одразу велюр з блекаутом, тобто я поставила їх одразу обидва, тому що у мене проти світла фотозона стоїть, і якщо це не зробити, буде просвіт і буде не дуже гарно. Такий велюр ви можете замовити у нас. Він має ширину метр вісімдесят, але він дуже класно тягнеться. Можна його використовувати і на більший розмір. Наприклад, я його використовую також на коло два двадцять, він досить легко розтягується. І є велика палітра кольорів. Тож, потрібен такий велюр, звертайтесь в соціальні мережі. Все це закріпила я на магніти. У мене тут ну, виходить таке досить серйозне навантаження, тому що і блекаут, і велюр, все стоїть одразу на каркасі. І... Але магнітики цілком впорались, все надійно тримають, ну, тому що вони гарної якості. Якщо вам потрібні такі магніти, звертайтесь. Я ними користуюсь вже більше п'яти років, ні разу не пошкодувала і користуюсь тільки такими магнітами. Зараз мені ще треба змонтувати написи і буду потім збирати гірлянду. Я змонтувала вже написи на каркас. Сьогодні я використовую золотий полістирол. І от зараз ви бачите напис без захисної плівочки. Я її вже зняла. І так написи блищать і віддзеркалюють. Ми виготовляємо такі написи, робимо із полістиролу, з пінопласту, з фанери, різними кольорами, різними шрифтами. Тож потрібні гарні, якісні написи для фотозон, звертайтесь. Зараз я все розставляю по місцях і буду збирати гірлянду.
Ось така у мене вийшла ніжна фотозона. Ця фотозона на подвійне свято, на перше причастя і на хрестини. Декор для такої фотозони ви можете замовити у нас такі каркаси і не тільки такі. Ми займаємось виготовленням різних каркасів, робимо різні форми і розміри. Також у нас завжди в наявності є фон для фотозон: велюр, паєтка, плівка, магніти для кріплення. І ми ще займаємось виготовленням написів. Написи ми робимо з полістиролу, з пінопласту, з фанери. Пінопласт і фанеру можемо фарбувати в різні кольори і покривати різними кольорами глітеру. Тож, якщо вам потрібен гарний якісний декор, звертайтесь до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі.